На думку ще одного лідера опозиції Петра Порошенка, який, як вже я сказала, виступив у неділю у Івано-Франківську та Тернополі, економіка України знаходиться у переддефолтному стані. За його словами, на третину скоротились продажі. Порошенко переконаний, що сьогодні треба терміново ухвалювати рішення, які б стабілізували економіку України. На початку тижня ми запитали вас, наших глядачів. Чи вважаєте ви, що причиною гострої економічної кризи в Україні є народні протести? Понад дев'яносто відсотків з вас не пов'язують кризу з народними протестами. дев'ять з половиною відсотків вважають кризу і протести взаємопов'язаними. І менше одного відсотка не визначились з відповіддю. Велика кількість з вас залишили коментарі на нашій веб-сторінці та у мережі Facebook. Процитую декілька з них. Так, Вікторія з Дубно пише: саме гостра економічна криза, порушення прав людини, небажання людей терпіти цю корупційну владу і стало причиною виходу людей на вулиці. Роман з Криму категорично не погоджується з тим, що криза спричинена протестами. Звісно, ні. Причина кризи, як економічної, так і політичної, є бандитська влада, яка розкрадає країну і чинить беззаконня. Народ втомився і вимагає справедливості і порядку. Змоги терпіти все це немає. Банду геть. Павло з Кривого Рога зауважує, все розікрали, потихеньку привласнюють золотовалютний фонд. Зі своїх кишень гроші не можуть витягти, а виймають з робітників, прикриваючись кризою Майданом. Це були коментарі нашої онлайн-аудиторії. З цими ж питаннями наші кореспонденти в Україні звернулись до людей на вулицях Києва. Ось що вони почули.
Головна причина, звичайно, не Майдан. Але Майдан також він мав якусь роль в цьому, зіграв. Люди злякались за свої заощадження, люди злякались за свої, своє майно.
Це паніка. Завершиться оцей безлад, що ми маємо на Грушевського і на Майдані, і в деяких адміністраціях, завершиться і це. От. Це просто паніка, люди не розуміють, що їм робити, як діяти. Вони тому побігли. Тут не в економіці діло.
Такого, короче, бардака.
Такого безладу, як зараз, я ніколи не бачив, як при Піночеті. Ми вибрали Януковича, думали, що він буде хазяїном, нагодує людей, зробить життя краще. А він тільки за себе думає. Люди на Майдані стоять, а він, розумієте, кудись за кордон поїхав. І немає його. За все, що в країні відбувається, хто має відповідати? Тільки уряд.
Причина: влада, по-моему, не справилась со
Чинна влада, мені здається, не впоралася зі своєю роботою. Ось я двадцять п'ять років вчителем пропрацювала, а в мене пенсія тисяча гривень. Дочка допомагає, інакше не знаю, як би жила. І на Майдані раз на тиждень збираються такі ж люди, як і я, які втратили надію на якісь зміни. Як це може вплинути на зарплати або пенсії? Так що Майдан тут ні до чого.
Підприємці за меж України, не громадяни України, які, наприклад, готові були десь до вкладання або до прибуття, ну вони бачать, що в Україні зараз політична нестабільність, зрозуміло, що хто дасть їм гарантії їхніх вкладень. Тому, звичайно, це впливає. Так, людей це стримує. Але я не думаю, що це настільки стримує, ніж могло б комусь дещо це показати, зобразити. Якби була стабільність, якби був відповідальний уряд, зрозуміло, що було б і більше вкладень, тобто більше інвестицій.
Якщо о, наш уряд до, за три роки не зумів нас е, ну, підняти, як це роблять, скажімо, країни там Прибалтики чи Чехи, чи, ну, які можуть за три роки дуже багато змінити, а у нас нічого не змінилося. Ну, це вже явно говорить про те, що наш уряд не може справитися з е, своїми професійними обов'язками.
Вони давно ці проблеми.
Вони в нас ці економічні проблеми вже давно. Як лад в країні помінявся, так і почалося. Був соціалістичний лад, а зараз буржуазний. А народ, якщо його прижимають, завжди буде незадоволений. Так що Майдан – це не причина, це наслідок нашого рівня життя.
Йому прижимають. Понятно, він недовольний.